Ваші документи.
Мої документи.
Пред'явіть документи.
А нащо вам?
Хочу подивитись.
Купіть собі й дивіться.
Ви що, хворий?
А ви що, лікар?
Я інспектор ДАІ.
А я електрик.
Ви що, пили?
Пив і їв, а що, не можна було?
Ви що, клоун?
А ви що, хочете в цирк?
Хочу ваші документи перевірити.
А я хочу на море.
У вас всі вдома.
А ви що, хочете в гості?
Я вам зараз штраф випишу.
А газету теж можете виписати.
Та ви псих, їдьте звідси, щоб я вас не бачив.